Вітаю, слава Україні! Традиційне включення наше, наша прес-конференція. Сьогодні у нас є таке питання про освіту та культуру в часі війни, про роботу у сфері стратегічного розвитку та цифрових трансформацій. Це коротенький звіт за дев'ять місяців, тобто фактично вже за рік. Доповідає Вікторія Дротянко, заступник міського голови, директор департаменту освіти, Надія Загурська, директор департаменту культури, Зорослава Гливан, директор департаменту стратегічного розвитку та цифрових трансформацій, і Христина Гнатів, заступник директора департаменту, координаторка програми бюджету участі. Будь ласка, прошу.
Дозвольте розпочати з нашої роботи за дев'ять місяців. Почнемо з Департаменту культури. Всі знають, що Департамент культури включає в себе двадцять два заклади культурного типу, сім мистецьких шкіл, об'єднані муніципальних мистецьких колективів один, тридцять бібліотек і один театральний заклад. Звісно, основні напрями роботи, які були протягом цих дев'яти місяців, це допомога Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам, мистецькі заходи, незважаючи на повномасштабне вторгнення, патріотична діяльність, розвиток творчих колективів, бібліотек, мистецькі школи міста. Хочемо відзначити, що за цей час вдалося Департаменту культури провести сто двадцять два музичних патріотичних заходів, майже зібрано на цих заходах два з половиною мільйона гривень для Збройних сил України, проведено дев'ятсот вісімдесят шість масов, загальних заходів із загальною кількістю глядачів і організовано п'ятсот дев'яносто заходів для дітей та молоді, де вдалося зібрати майже сорок дві тисячі гривень. Хотіла б відзначити, звісно, такі вже всім відомі і заклади, які всі полюбляють, це Різдвяна розколяда на Вічовому майдані, присвячена цього року конкурс читців, присвячений річниці Тараса Григоровича Шевченка, звісно, весняні гаївки. Франкове місто, яке було організовано з нагоди триста шістдесят другої річниці з дня заснування на Вічовому майдані. Програма концертна Марії Бурмаки до відзначення триста шістдесят другої річниці дня заснування міста, а також всі заходи в рамках відзначення Дня Матері, це і «Мамина мелодія», і заходи до Дня Матері. І, звісно, мелодії парку, які працюють протягом цілого літа в парку, в нашому центральному парку Тараса Григоровича Шевченка. Хочу відзначити бібліотечну діяльність, адже протягом цього періоду ми продовжили акцію «Ворожу літературу на макулатуру», і навіть в двадцять четвертому році було зібрано книг майже на десять тисяч гривень. Також проведено збір книг для східних областей і проведена акція «Подаруй військовому книгу». Звісно, Департамент культури і всі працівники долучались до подій, відзначень таких е, заходів, як День Соборності України, День пам'яті Героїв Крут, День Героїв Небесної Сотні, річниця від е, вшанування Організації українських націоналістів.
тощо. Якщо ми говоримо про бібліотеки, то послугами закладів скористались майже тридцять тисяч осіб, які здійснили майже сто двадцять тисяч відвідувань. Департамент культури веде таку статистику. Понад триста сорок чотири тисячі примірників книг і шістдесят тисяч примірників періодиків видано за цей період. Також ми маємо кількість переглядів сайтів і сторінок в соціальних мережах, яка склала понад триста десять тисяч. І е, організовано вісімсот п'ятдесят шість масових заходів, які сприяли, звісно, культурному розвитку громади. Мистецькі школи за цей період е, організували майже три тисячі учнів, які займалися в наших мистецьких школах. Провели понад сто творчих заходів, сто сімнадцять учнів стали переможцями міжнародних конкурсів, а двісті тридцять п'ять учнів перемогли у всеукраїнських конкурсах. Також цього періоду проведено урочистості до п'ятдесятиріччя музичної школи імені Барвінського і відзначено ювілей шістдесятип'ятиріччя дитячої художньої школи. Звісно, я нагадую, що і цього року нас очікує різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Я попрошу Надію Лаврівну більш детальніше про це проговорити. Єдине скажу, що він відбудеться двадцять шостого — двадцять дев'ятого грудня. А взагалі хотіла б відмітити, що Департамент культури активно підтримує громаду і забезпечує дуже високий рівень культурних та патріотичних заходів. Про це свідчать і ті кошти, які вони збирають на підтримку Збройних сил України, і ті заходи патріотичного характеру, які вони постійно проводять. Надія Лаврівна, якщо можна, пару слів про «Коляда на Майзлях» цього року.
Доброго дня, доброго дня усім. Доброго дня усім е, присутнім. Ем, я хочу ще доповнити, я хочу ще доповнити про те, що впродовж цього року було проведено ремонти в закладах культури. І е, м, приємно те, що е, ми закуповували матеріали і здебільшого працівники культури самотужки е, те, що можна було зробити, е, докладалися і відремонтовували свої заклади. Е, десь було запроваджені поточні ремонти, капітальні зараз ремонти не ведуться, але хочу відзначити і щиро подякувати, це в нас є драгомирчани, які зробили дуже шикарний, гарний ремонт, і я щиро дякую і голові драгомирчан пані Марії, і мається на увазі старості, і нашим працівникам культури і громаді, так само, яка долучається і допомагає, і впроваджує ось такі прекрасні ремонти. Також щиро дякую Рачанській громаді і працівникам культури, і теж старості. Вони зробили дуже багато. Музична школа номер три відреставровують, відреставрували вхідні двері, вони мають історичне значення.
Сходові сходи самі ремонтували, клали плитку, упорядковували, там був зроблений ремонт за кошти бюджетний в, в сховищі, але вони там такі дрібні роботи, вони упорядковували і робили самотужки. Велике спасибі нашим працівникам. А зараз я хочу коротенько проінформувати про Коляду на Мазлях. Це вже шістнадцятий фестиваль, це вже практично є, не практично, а є візитівкою, родзинкою нашого міста. Щиро дякую за підтримку і Руслану Романовичу, і всім, хто долучається. І цього року у нас буде приймати понад п'ятдесят колективів. Дуже важко було скласти програму, тому що як ніколи цього року було дуже бажаючих багато прийняти участь у фестивалі. Ви знаєте, що фестиваль вже транслюється по цілому світу. Окрім того, що перший день відкриття це буде двадцять шостого грудня, це другий, верніше третій день свят. І родзинку, другий день свят, ну, двадцять четвертого святий вечір, потім коляда, та, та третій день свят, і другий день свят, і ем, буде родзинкою відкриття е, Тоня Матвієнко, е, запрошена на відкриття після літургії, після урочистого відкриття буде е, присутня е, наша народна артистка України Тоня Матвієнко.
Другий, другий. Ну, то, ну, то двадцять.
Також е, будуть багато колективів, зголосилося багато колективів за кордону. Це є Швеція, Румунія, Канада, Португалія, е, Сполучені Штати Америки, там є Детройт, штати, Нью-Йорк, Польща, Хорватія, Італія. Наші міста-побратими. Е, І це будуть, звичайно, вони в онлайн. А вона з нашого міста, з нашого, з нашої країни це учасники Київ, Львів, Харків, Рівне, Кривий Ріг, Запоріжжя, Хмельницьк. Так що ще буде окремо у нас прес-конференція стосовно коляди на Мазлях. А користуючись нагодою, хочемо запросити мешканців міста на відкриття нашої міської красуні ялиночки на святі, на свято Миколая шостого грудня. Це буде відбуватися дійство у парку відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що і всі погодяться, і це було рішення таке, що ми не маємо права красти у дітей свято. Це свято і, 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 наші, і наші традиції хоче вкрасти наш ворог. Ми не дозволимо цього зробити. Так приємно е, зауважити те, що буде будиночок Миколая, е, будуть приємні е, сюрпризи, так що приводьте своїх діток е, шостого грудня о шістнадцятій нуль нуль. Чекаємо на вас.
Також хочу зауважити, що у кожному закладі культури будуть відбуватися різдвяні заходи. До Миколая підготовлено тридцять заходів у закладах культури і наших всіх установах. четвертого числа буде традиційно нагородження обдарованих дітей за підтримки міського голови. Це відбувається в музичній школі номер один імені Миколи Лисенка. Це було запроваджено Миколою Лисенком, і цю добру традицію наша школа береже і продовжує. І розколяда буде вже в січні місяці в кожному селі і в нас в місті теж, дату ми ще пізніше оголосимо. І не забуваємо, що далі продовжуємо проводити патріотичні перформанси на підтримку Збройних сил України, незважаючи ні на що, кожного тижня у нас відбувається по три-чотири перформанси. Я дякую всім за увагу.
Дякую, Надія Лаврівна. Дякую, Надія Лаврівна. Хотіла б продовжити свою доповідь стосовно освіти нашого міста. Мова йде про школи, дитячі садочки, профтехосвіту і, звісно, позашкілля. Отже, за ці дев'ять місяців освіта також активно долучилась на підтримку Збройних сил України. Вдалося зібрати завдяки різноманітним ярмаркам і акцій, акціям майже чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Переважно, звісно, кожен заклад допомагає тим військовим, які вчилися або мають відношення до того чи іншого закладу і передають чи то кошти, чи то необхідне обладнання для наших військових. На жаль, в цьому році ми продовжили встановлювати анотаційні дошки випускникам, загиблим внаслідок російсько-української війни. За цей період їх встановлено майже сорок шість, не майже, а сорок шість штук. Розуміючи складну ситуацію після повномасштабного вторгнення, освіта продовжує звертатися до різноманітних благодійних організацій і відновлювати матеріально-технічну базу. Так, до прикладу, міському екологічній станції створено спеціальний простір для розвитку стресостійкості дітей в рамках проекту «Гуманітарна допомога та психологічний супровід» за фінансової підтримки «Карітас Люксембург». Також спільно з «Карітасом» реалізовується проект «Гуманітарна допомога» на базі початкової школи Софії Русової та Посічнянської, а також школи номер дев'ять та міської екологічної станції. Всі заходи, які тут проведені в рамках організації «Карітас» і в рамках її підтримки. Цьогоріч хочу відзначити, що відновив роботу табір «Ліниця» і за час шести табірних змін вдалося оздоровити понад сімсот дітей. Також були дітки військовослужбовців десятої гірської штурмової бригади, діти з Попасної, Харкова і Кремінної. Ми сподіваємося, що і наступний двадцять п'ятий рік нам дасть змогу оздоровити діток нашої громади та всіх гостей, які захочуть скористатися цими путівками. За цей період вдалося навіть відкрити групи для дітей садочків. Так, в Березівській гімназії, при гімназії ми запустили дві групи на сорок місць і таким чином забрали всіх діток села Березівки, які хотіли відвідувати дитячі садочки. А в селі Братківці запрацював садочок повного дня також на сорок місць. Ви пам'ятаєте, як постраждав двадцять шостий садочок і сімнадцятий ліцей після повномасштабного обстрілу нашого міста, масованого, перепрошую, обстрілу нашого міста. І наразі, станом на зараз, завершені всі роботи з встановленню вікон і з ремонту фасаду. В цьому випадку також хочемо подякувати Карітас, який долучився до відновлення фасаду дитячого садочку номер двадцять шість «Барвінок». Ми замінили майже дев'ятнадцять вікон загальною площею вісімдесят чотири квадратних метри в садку і в ліцеї сімнадцять також замінено вікна та двері. Хочу нагадати, що в навчально-реабілітаційному центрі ми встановили ліфт-підйомник. Цей заклад давно потребував такого оновлення, адже має дуже багато діток, які пересуваються на колясках, і були труднощі з тим, щоб потрапити на другий поверх. Також хочемо подякувати Департаменту культури, який знайшов можливість і надав нам частину приміщення, яку ми будемо використовувати наразі під їдальню в навчально-реабілітаційному центрі. Хочу зазначити, що над проєктом НЕФКО було продовження цього, цих робіт і вдалося завершити роботи в садочку номер двадцять вісім «Квітка Карпат», в ліцеї номер двадцять один і в ліцеї двадцять чотири. Також цього року ми продовжили програму «Бюджет участі». У двадцять четвертому році було виділено майже тридцять мільйонів гривень для того, щоб мешканці могли їх розподілити на ті проекти, які вони бажають і вважають, що необхідно втілити. Так, перемогли вісімнадцять закладів освіти, десять закладів загальної середньої освіти, мова йде про ліцеї, чотири заклади дошкільної освіти, садочки і чотири заклади позашкільної освіти. Хочу також подякувати благодійній організації «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ». Для В П О було надано гуманітарну допомогу, а якщо ви пам'ятаєте, місто ще має внутрішньо переміщених осіб, які перебувають тимчасово на базі бувшого дитячого садочка і якими опікується місто протягом всього цього часу. Хочу відзначити також значну подію для нашого міста – це перемогу вчительки початкових класів Лесі Павлюк, яка стала найкращою вчителькою за версією Global Teacher Prize Ukraine у двадцять четвертому році. Цього року ми завершуємо випуск спецкурсу «Мій Івано-Франківськ» творчої групи вчителів історії та громадської освіти спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. І ця книжка «Історії Івано-Франківськ історії, сторінки історії» наразі друкується, і ми плануємо і анонсуємо її презентацію, певно, в грудні місяці цього року.
Також хочу зазначити, що Департамент освіти готується до реформи до двадцять сьомого року, яка має бути по всій території України, і готуючись до неї, ми вже реорганізували два заклади – науковий ліцей імені Сабата і науковий природно-математичний ліцей імені Пулюя, для того, щоб в майбутньому вони були академічними ліцеями і мали змогу стартувати в цій реформі НУШ двадцять сьомого року. Також в рамках реалізації дисципліни захист України у вересні створено три осередки, на базі яких викладається предмет захист України. Це ліцей номер два, ліцей номер двадцять і ліцей імені Романа Шухевича. Завдяки також міжнародній співпраці вдалося втілити в пілотний проект програми обміну досвідом, реалізації соціально-екологічних проєктів знову на міській дитячій екологічній станції і в культурно-універсальній території КУТ. Також працівники психологічної служби, наші психологи пройшли навчання в Новій Сулі, Польща, на базі Центру професійного навчання. Грантові проекти хотіла б ще відзначити проект майстерні дитячої музики сім тисяч доларів США для міського центру дитячої юнацької творчості. За виділені кошти придбано музичні інструменти для відділу школа мистецтв. І, звісно, навчально-реабілітаційний центр взяв участь у грантовій програмі, завдяки чому вдалося встановити сучасний туалет і пандус для діток з зазначеного закладу. Хочу тут подякувати організації МОМ, яка в цьому допомогла. Звісно, ми беремо участь і у проєкті «Дісайт». Мова йде про профтехосвіту, створення практичного центру на суму майже три і шість мільйона гривень. І Дісайт Summer Club двадцять четвертого року реалізований в Лімниці, в нашому таборі позаміському, придбано канцтовари, книги, спортивне обладнання, настільні ігри, все, що допоможе діткам гарно відпочити. Департамент стратегічного розвитку цифрових трансформацій, роботи з засобами масової інформації, комунікації з мешканцями. Тут я хочу відзначити роботу двох відділів: відділ стратегічних комунікацій, який займається бюджетом участі, і стратегією міста Івано-Франківськ, а також відділ оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, який займається всіми питаннями, які потребують швидкого вирішення. Отже, бюджет участі. Цього періоду нам вдалося провести школу бюджету участі. Нагадаю, що було подано сто вісім проєктів, з яких тридцять дев'ять перемогли. Цьогоріч мешканці проголосували і віддали майже сто тридцять п'ятсот два голоси за проекти. Ну і сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири людей проголосували через ЦНАП.
Звісно, першочергово ми реалізували всі проекти, які були направлені на підтримку Збройних сил України. Мова йде про закупівлю безпілотних літальних апаратів для зе ес у, дронів для зе ес у, дрони перемоги для п'ятдесят другого франківського батальйону, дрони для Збройних сил України і наші дрони перемоги. Звісно, є проекти, які направлені на благоустрій, мова йде про оновлення майданчиків в закладах дошкілля, облаштування вулиць, різноманітних STEM, STEM майстерень тощо. Стратегія Івано-Франківська. Ви знаєте, що місто один є одним з партнерів, які долучилися до реалізації стратегії Івано-Франківська, які наразі розробляється і проєктується з виконавчим комітетом, платформою «Тепле місто», Бізнес-асоціацією Івано-Франківська, Карпатським інститутом аналітики і Івано-Франківським національним академічним драматичним театром. Відбулися перші сесії, перші засідання, перші воркшопи, проведені форуми, обговорення і, звісно, фокус-групи, які так важливі. Але я б хотіла, щоб тут зупинилась певна Христина Гнатів і більше розповіла про те, на якому стані зараз стратегія міста і що нас очікує.
Доброго дня всім. Наразі наша стратегія Доброго дня ще раз. Наразі наша стратегія перебуває на етапі формування перших трьох розділів. Йдеться про візію, про SWOT-аналіз та аналітичну частину стратегії. Це перші розділи, на основі яких можна вже витягувати оперативні та стратегічні цілі. Я, ну, ми з партнерами вже попередньо погодили, ніби, що у грудні має бути презентація візії для мешканців міста, і вже після обговорення і презентації можна буде переходити до наступних розділів. Що важливо в нашій стратегії, стратегія наша передбачає не тільки створення стратегії разом з громадськістю, бізнесом та культурними осередками, аналітичними центрами, а також реалізація її. Передбачається, що не тільки міська рада буде мати якісь обов'язки і реалізовувати її, а також і бізнес, і громадськість, які будуть долучені так само до заходів, які будуть напрацьовані щодо реалізації стратегії у майбутньому. В принципі, ну, це на цьому етапі зараз перебуває стратегія, і вже в грудні слідкуйте за анонсами, буде презентація візії громади.
Я б хотіла ще додати, що проведено, певно, більше п'ятдесяти фокус-груп, вони стосуються всіх департаментів, комунальних служб щодо різних питань життєдіяльності міста, які проходили протягом майже цих дев'яти місяців.
А, так, я можу Я просто думала, що це вже не дуже актуально, оскільки це вже пройдений етап. А насправді так було. У нас є дванадцять робочих груп, вже відбулося перше засідання цих робочих груп. Вони напрацьовували якраз свот-аналіз, який буде зведено в загальний результат свот-аналізу для цілої стратегії. Це різні напрями, це медицина, молодь, спорт, безпека, благоустрій, просторове планування. Тобто кожна робоча група працює за своїм напрямом. Туди долучені представники тих представники, представники партнерів, які делегували стейкхолдери. Крім того, було, була можливість долучитися, в принципі, усіх мешканців, які зацікавлені в тому чи іншому напрямку, оскільки, крім, то, крім залучених партнерами людей, ми запрошували залучатися і громадськість. Була створена онлайн-форма, яку міг заповнити будь-хто охочий, і його інформували про засідання робочої групи. В принципі, ми їх анонсуємо, і якщо є ще бажання, можна долучатися також.
Дякую, Христино. А наступний відділ оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Ви знаєте, що всі заявки приймаються через телефон, а їх було майже, майже чотири тисячі. Через інтернет-звернення, мобільний додаток, соціальні мережі Facebook і чат-бот. Але не дивлячись на те, що за дев'ять місяців ми отримали майже шість тисяч звернень, не всі, не всі мешканці ще знають телефон оперативного реагування. Тому, будь ласка, ЗМІ просимо допомогти нам в розповсюдженні даного номеру мобільного і стаціонарного нуль п'ятдесят нуль один нуль п'ятнадцять вісімдесят. Адже дуже багато мешканців телефонують на п'ятнадцять вісімдесят і тим самим не можуть додзвонитися з тих чи інших причин. Зорислава, просимо розказати найбільш популярні звернення.
Ну, і найбільш популярні зараз на даний момент у нас лишається все рівно опалення і прибирання міста. Також дороги нікуди не діваються, ремонт поточних доріг, ремонт капітального. То, що звертаються мешканці. На, наразі в нас все рівно найбільше звернень йдуть телефонних дзвінків. Також на друге місце виходить соціальна мережа Facebook, оскільки туди можна додати і фотографії, і більш конкретніше зорієнтувати виконавця, яка саме проблема і кого направляти. Чат-бот так само сто п'ятнадцять було на стан, станом на перше вересня, зараз вже сто сорок два. Зростають звернення більше інтернетівські все-таки.
Угу.
Потихеньку вони зростають. Ну і кажу, прибирання, дороги, ну наразі тепло.
Дякую. У нас все, Руслан Романович.
Є питання, пані Чернова задає питання, чіткі та конкретні відповіді будуть на ті запитання, чи лише чергова водичка, хоча можна спробувати. Коли вже нарешті припинять у садочках В Н З та ліцеях Івано-Франківська збирати гроші з батьків під різноманітними приводами? Чому у електронних щоденниках школярів є реклама азартних ігор?
Ну, по-перше, дитячі садочки. Я хочу зазначити, що збір коштів може відбуватися лише батьківськими комітетами. Тобто, за бажанням, кожна група в дитячому садочку і кожний клас в школі створюють батьківський комітет, обирають голову батьківського комітету і е, батьківським комітетом, звісно, можуть збирати кошти на ті чи інші потреби. Е, решти збір коштів в, дитя... в закладах освіти заборонений. Будь ласка, звертайтесь в департамент освіти, в чат-бот, в повідомлення з конкретним випадком. Обіцяємо вам анонімність цих звернень для того, щоб ми швидше реагували і змогли розібратися в тій чи іншій ситуації. Перше. Друге, ви говорите за електронний щоденник. Це може, реклама не має бути видна вам як користувачу. Можливо, вам видає ваш браузер цю рекламу. Також ми мусимо розібратися, якщо ви напишете нам в особисті і дасте повідомлення, ми це з'ясуємо. Але, повторюю, реклама не закладена в електронних щоденниках і електронних журналах. Її там не повинно бути.
Як у департаменті відреагували на інформацію, що батьки минулого тижня під час повітряної тривоги привели дітей до школи, чи є правила щодо цього для освітніх закладів? І зауваження, що коляски бувають дитячі, а те, що ви говорите за коректною термінологією, крісло колісне. Ну, це таке. Це зауваження, але...
Дякую. Мова, певно, йде про минулий тиждень, двадцять восьме листопада, коли зранку була велика тривога.
Угу.
Знову ж таки, повторюю, наголошую, що перед тим, як вести дитину до навчального закладу, батьки мають зорієнтуватися, що їм спершу робити з дитиною. Тобто, чи безпечніше їй буде перебувати вдома з батьками, чи все ж таки відвести в навчальний заклад, якщо, звісно, ви потім мусите йти на роботу і працювати. Якщо ви привели дитину до дитячого садочка або до школи, звісно, ви прямуєте в укриття. По можливості, якщо у вас немає іншої можливості перебувати і вкритися в іншому місці, ви можете залишитися в укритті в школі. Але я нагадую, що кожна школа і дитячий садочок мають кількість місць, розраховану на дітей і педагогічний колектив. Тобто, якщо ми будемо мати більше мешканців, які прийдуть з сусідніх будинків або батьків, то, звісно, нам не буде місця для діток. Тому ми рекомендуємо, просимо все ж таки залишати діток, а батькам повертатися чи додому, чи на роботу. При можливості, звісно, адже кожен заклад має відповідний акт з відповідною кількістю дітей, які можуть укриватися в цьому укритті. Знову ж таки, якщо бувають якісь випадки, тому що ми маємо скрізь людський фактор, з викладачів або персоналу школи, дитячого садочку. І можуть бути різні варіанти. Будь ласка, повідомляйте одразу про кожен заклад і про кожну ситуацію, щоб ми могли оперативно її вирішити.
Коли канікули?
Цього року ми рекомендуємо закладам освіти зимові, весняні та осінні канікули. З двадцять п'ятого грудня ми рекомендуємо канікули на два тижні. Але я хочу нагадати, що заклади освіти є самостійними і можуть самостійно приймати рішення спільно з батьківським комітетом і обирати для себе, коли краще їм провести канікули. В минулому році у нас були п'ять закладів, які самостійно прийняли рішення і провели канікули не з загальною кількістю шкіл.
Будь ласка, чи є питання до доповідача? Чи є питання журналістів? Якщо нема питань, то всім дякуємо, всім гарного дня.